Всім привіт, друзі! Мене звати Тайніта і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами беремо таку досить цікаву тему, як не ідеалізувати людей. Он як. А беріть щось смачненьке, ну, а ми починаємо. Маленьке нагадування: поставити вподобайку, написати коментар. І якщо ви ще не підписані, то підписатись, увімкнути сповіщення, да, цей дзвоник і все. Тепер точно починаємо. Перед тим, як взагалі перейти до пунктиків, а як взагалі не робити, давайте з вами, ну, поговоримо трошки. У вас же ж, ну, у більшості, мені здається, була така ситуація, що коли ми е, закохуємось в людину, або вона нам починає симпатизувати, ми все, ми не бачимо нічого, ми не бачимо червоних прапорців, отак от. Ну, типу, все, на, на, нас немає з вами. Да, ми вже в якомусь уявному світі, ми вже собі придумали просто, що ця людина щось для нас зробить, що ця людина в нас, ну, там якісь майбутні плани, да, вже, вже все налаштували, вже все розписали, да, коли починаємо зустрічатися, а, коли весілля, діти, собака, кіт, будинок і старість разом. Ну, типу, зі сторони це здається, що це бред. Але а, коли ми захо... коли ми закохуємось, <laughs> я не можу це нормально виговорити, вибачте. Коли ми захо... Коли ми закохуємось в людину, а, то іноді буває таке, що, ну, ми правда не бачимо якихось недоліків і просто зверху капаємо якісь додаткові бали. Просто, ну от, тому що нам хочеться. Просто якісь отак от посипаємо. Але цього робити не можна. От саме не можна. Не те, що не треба, а не можна. Чому? Тому що потім, ну от ми оце розписали всі плани, все. А потім що? А потім, якщо людина виявляється не така, да, що вона, ну, навіть не мала в думках якесь ваше спільне майбутнє. Це все очікування, і вони отак от просто пум! І все, і немає, ну, типу, і все ваше оце, всі плани, ну, вони руйнуються. А наш мозок, він дуже, ну, він не любить таке. І він не відрізняє, що було в реальності і що було, ну, типу, в ваших думках в фантазії. Ну, він цього, правда, не розуміє. І тому, коли ви вже там продумали сценарій на десять років вперед, і він такий: Тобто такого не буде. Ну і, звичайно, йде оце розчарування того, що ми щось вже собі там придумали, теж якийсь образ, він не співпадає в реальному житті і все. Ну, те ж саме. Неспівпадіння. І а що далі робити? А я не знаю, що далі робити. Ну, можна поплакати, можна піти до психотерапевта, можна піти в зал. <laughs> Ну, типу, кожен відходить від цього по-своєму, да? Але зараз ми з вами поговоримо, як запобігти цьому всьому жаху. Тож, перше, з чого ми почнемо, це будьте уважні, будь ласка, до червоних прапорців. Будь ласочка! Це саме те, просто на що ми з самого початку а, просто забуваємо, забиваємо. І в кінцевому результаті що ми маємо? Ми сваримось з людиною, да, або, ну, якби наші дороги розходяться саме через те, на що ви закрили очі з самого початку. Так буває не завжди, але в більшості випадків. Плюс, як я вже сказала до цього, що коли ми закохуємось, то людина просто стає ідеалом, але, ну, це не так. Це реальна людина, так сам, ну, така сама, як і ви, як і я, як і всі інші, блін, вісім мільярдів. Ну, тобто, в неї є емоції, в неї є настрій, ну, вона теж може проживати якісь негативні, да, там, не знаю, або негативний період в своєму житті, або, ну, просто щось, щось може статися, що, ну, вона якось інакше відреагує. І, ну, це нормально. Це нормально. Ну, типу, у всіх людей є, мені, мені здається, у всіх людей є червоні прапорці. Не всі про них говорять, але якщо бути уважним, то всі їх побачать. Ну, типу, якщо ти будеш от прям дивитися, да, і головне, головне, що не просто придумати собі якісь червоні прапорці, а от саме побачити, да, можливо, якщо ти дуже сильно сумніваєшся, то порадитись з яким, ну, зі своїм другом, подругою, не знаю, з ким-небудь порадитись. І, типу, потім, якщо, ну, вже друг, подруга скаже, що, ну, да, це реально red flag, то, ну, якби, записуємо. І я не шуткую. Не жартую, не шуткую. А, візьміть просто собі окремий блокнот. Я впевнена, що в когось там, блін, ну, сто відсотків є оцей маленький якийсь блокнотик або великий, не знаю, а, в який ніхто ніколи нічого не пише, він просто у вас лежить, пилиться. У мене таких два чи три, неважливо. І ви просто візьміть його і починайте записувати ці red флаги, щоб потім, коли ви, е, от, ну, там, якась кількість не збиралась, ви дивитесь, читаєте цей список і...
Думаєте, а, а надо взагалі мені ця людина? Ну, якщо в неї стільки red флагів, ну, типу, а, ну, а взагалі мені норм? Чи ні? Ну, от іноді така рефлексія, вона потрібна. Іноді. Тому, будь ласка, будьте обережні. Просто, якщо ви бачите щось, що не сходиться з вашими якимись принципами, або, ну, не треба це терпіти, будь ласка. Просто йдемо далі. Записали, подумали, все, до побачення, <laughs> йдемо далі. Друге, це пам'ятай про баланс хорошого і поганого. А, я вже трошечки зацепила цю тему, що, ну, кожна людина – це людина. В неї є як погані риси характеру, так і гарні. Да? Ми ніколи е, ну, не можемо просто е, бути завжди веселими або завжди сумними. Ну, тобто, е, ми люди, які проживають дуже великий спектр емоцій за своє життя. Хтось більший, хтось менший, але, ну, все одно в нашому житті стаються як якісь хороші новини, да, якісь хороші, е- щось хороше, коротше, відбувається, і відбувається так само щось погане. І це норм. Ну, це норм. І головне в цьому всьому просто а, не забувати, що а, коли ви бачите, що людина от так добре якось а, повела себе в якійсь ситуації, і кажете, все, от він ідеальний, він green flag. Ні, дівчата, хлопці, він не green flag, вона не green flag. А, чому? Тому що це одна якась ситуація. Якщо ми візьмемо людину в ту ж саму ситуацію, тільки, можливо, трошечки пізніше, да, то в неї може бути зовсім інша реакція. Просто тому, що в неї щось змінилось отут, в голові. В неї, можливо, якийсь поганий настрій, поганий день. Ну, різне може бути, різне. І, ну, одна ситуація, ну, вона дуже виняткова, що повториться от прям як по сценарію. Ні. Людина може реагувати в одній ситуації по-різному. А, просто що це треба отут от вбити собі і зрозуміти, що ця людина, хлопець або дівчина, ну, вона теж людина. І в ній є так щось хороше, так і щось погане. І це нормально. Це нормально.
Отут ще момент важливий, що я ні в якому разі не якось виправдовую людину, якщо вона натворила, ну реально якісь погані речі, я ні в якому разі її не виправдовую, а просто кажу, якщо ви з людиною ще недостатньо знайомі і різні випадки бувають, да, то Можливо, щось сталося. Але якщо людина не робить якусь от прям дичину, що взагалі не співпадає з вашими принципами, то вам не по дорозі.
Да. Майшейла. І наступний, мій, напевно, що найулюбленіший пункт з, з усього відео, це відокремлюй. А, ні, це інше. А, і наступний пункт, який мені ну, дуже подобається, він, напевно, що мій улюблений з усього, про що ми сьогодні говоримо, це не приписуй того, чого не було. А, ну, здається, ну, назва говорить сама за себе, да? Ну, що я ще можу сказати? Ну, від себе скажу, що я на ці граблі наступала дуже і дуже багато разів. Коли людина щось зробила, да, гарне, а, добре по відношенню до мене, а я вже в своїй голові все, в мене пішла ідеалізація. Ну, блін, а з ким не буває? Іноді, ну, іноді буває, да. А, було, було. Але один момент, який мене от завжди м, дуже сильно турбував, це те, що я от завжди приписую того, чого не було. Тобто я в своїй голові накручую, що ще ось десь... Ну, оце про те, що я казала, що мозок, ну, він не відрізняє реальність і фантазію. І я собі там щось намудрувала, що людина щось для мене зробила ще зверху. І потім, ну, типу, а цього не було в реальності. І я така... А, і, і, і за що я цій людині накинула ще балів зверху? Так, ну. А для чого? За що головне? Ну, ця ж людина, ну, вона зробила щось добре до мене. Дякую, мені приємно. Але а далі що? Ну, а далі там тільки моя фантазія грала, і все. Ну, більше там нічого не було. На жаль, чи на щастя, не знаю, але, ну, цього не було. Нащо я це роблю? Я не розумію. І, ну, не розуміла і іноді досі не розумію, на що я взагалі це роблю. От, але іноді таке буває, і дуже от важливо зупиняти себе. Типу, так, що я взагалі зараз роблю? Типу, для чого це? Щоб в майбутньому розчаруватись? Щоб в мене був поганий настрій, щоб я потім ходила ніяк. Що? Нащо? Ти мазохістка? Ти мазохіст? Ну, на, нащо тобі це просто? Якщо мазохіст, іди почитай щось таке, ну, прям трешове. Або, не знаю, візьми отаку книгу. Ну, типу, В цьому направляй свій мазохізм. Ну, типу, а оце щось накидувати, а потім страдати. Ну, girl, boy, нащо вам це? Ну, вам, ні мені, не вам таке не треба. Тому ми зупиняємо себе вчасно, типу, все, стоп. Що я роблю? Піду почитаю, піду щось приготовлю, піду поїм. Ну, зупиняємо себе. І все, і, і ну, не ідеалізую. Ну, не ідеалізую. Не фантазуємо щодо цієї людини. Ну, типу, так, да, все. Більше нічого. Абсолютно. За, ну, за що? Наступний четвертий пункт – це спостерігай за людиною в різних ситуаціях. Тобто, про що я говорила? Людина може а, по-різному реагувати в різних ситуаціях. Факт? Факт. І тут головне просто а, дивитися, спостерігати і відмічати собі, як вона себе веде. Да? А якщо людина в одній ситуації повела себе, ну, типу, окей, нормально, ну, нам сподобалось, да, це, ну, там, співпало з якимись нашими принципами, або, ну, просто з нашим якимось там ідеалом, ідеалом, то, ну, норм, норм. Але якщо людина повела себе потім якось інакше, треба задуматись, напевно, що, ну, просто що, знову ж таки, людина може а, мати якийсь інший настрій, в неї може щось змінитися в голові, може щось змінитися в житті, може просто, ну, <laughs> змінитися відношення до вас. Ну, і це нормально, да? Ну, звичайно, не тоді, звісно, коли воно йде в погану сторону. Але тим не менш. Але тим не менш. Що це? Погане відношення до мене? Да я ж вообще, ну, я сонечко. І зараз я хочу зачепити ще момент, що треба на людину дивитись не тільки от, що одна ситуація, але е, трошечки в різних, да, різний проміжок часу. А ще дивитися на людину в різних ситуаціях, аля як вона поводить себе з обслуговуючим персоналом, як вона поводить себе з дітьми, тваринами, да, бо, ну, так чи інакше, це важливі речі, ну, особисто для мене. Да? А, типу, як людина реагує на якісь події, як вона реагує, не знаю, якісь новини, да, як вона, ну, просто подивитися на її реакцію в різних ситуаціях, да, бо отак от по одній Типу ситуації, по одній прогулянці ти можеш, ну, не багато чого сказати, але, але, ну, вже вимальовується якісь там, щось там вимальовується. Але, тим не менш, якщо от або багато розмовляти, або багато оце ходить кудись, ну, і просто пізнавати людину, то ми побачимо її з різних, різних, різних сторін життя. І вже потім ми можемо побачити, імпонує її реакція або поведінка на те чи іншу ситуацію, чи не імпонує, і вже далі робимо висновки. Але все одно не треба змінювати погане ставлення, ну, типу, ставлення до мене в поганому сенсі. Ну, знову ж таки, я сонечко, но... Світло, звісно, зайшло вже все вечір. Ну, звикайте до таких відео. Їх буде, думаю, що багато, бо в мене ще лампи немає. Поки так. І останнє, про що ми сьогодні будемо говорити, це пам'ятай про власну цінність. Ми звикли, що коли людина нам подобається, да, вона, можливо, дещо вища за нас, да, в якійсь сфері життя. Не знаю, чи то спорт, знання якісь, або якісь навички, да, то людина вища за нас, вона така класна, цей. І ми її починаємо ідеалізувати через це. І, ну, що вона така вау, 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 клас, клас, вміє, то, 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 то. А, по-перше, моя порада. Подивитись, чи правда це. Ну, типу, чи реальна людина вміє то, ну, що вона говорить, казати. По-друге, не втрачайте свою самоцінність. Дівчата, хлопці, ви прекрасні, ви всі молодці. І оце, я дуже цього не люблю, а коли ти применшуєш себе, свої якісь досягнення, на, просто на фоні якоїсь іншої людини, яка тобі здалася, що вона краща, успіш, успішніша. Ну, тобто, ця людина може бути краща, не знаю, блін, ну млинці вона вміє готувати, а я не вмію. Жартую, я вмію готувати млинці. А, вона вміє готувати, я не вмію, і все. Ну, ти, і ти себе почнеш оце не думати, що вона не тільки млинці вміє готувати, а ще там декілька страв зверху, і взагалі вона класно готує, а ти вмієш тільки картошку робити і макарони варити. І все. Ну, ну давайте почнемо з того, що і не кожна людина вміє макарони варити, а деякі навіть не можуть яєчню зробити собі. Але ми зараз не про це ж, так? А по-друге, Ця людина може приготувати тільки млинці. От подумайте просто. Людина може приготувати тільки млинці, і ви через ці млинці якось занижуєте, ну, свої якісь інші досягнення. Наприклад, навчання. Ви кращі, ви кращі. А, ну, а людина, ну, просто уявіть, вона вміє в своєму житті готувати тільки млинці. І все. Більше взагалі нічого. А ви вмієте, я не знаю, там і на велосипеді їхати, і, не знаю, і подорожувати, і бути самим, ну, типу, класно проводити час, не мати оцей дискомфорт. Потім, не знаю, ви там вмієте... Та, блін, не знаю. Ви там вмієте і автівку водити, і спортом займаєтесь, і, ну, все класно. А людина вміє тільки млинці готувати. І через ці млинці ви оце занижуєте себе, свої якісь інші досягнення, оце порівняння тільки йде на млинцях. Воно вам треба? Воно вам треба? Вам треба, блін, ці довбані млинці? Давайте я прийду вам приготую. Ну, типу, а на що? Ну, ваша цінність через те, що людина вміє щось робити, чого не вмієте ви, вона взагалі, ну, від цього не залежить. Абсолютно не залежить. Ну, тобто, ви просто класні, ви просто молодці, ви прекрасні за те, що ви просто існуєте в цьому світі. І все. Не спілкуйтеся з цією людиною. Але це так, ну, бонус. А, ну, тобто, і не треба себе прив'язувати до якихось млинців. Не треба думати, що от все, я така погана, я нічого не вмію. А хоча, блін, ти вмієш купу всього. Просто купу. Тож, до, до якого взагалі висновку ми з вами прийшли зараз? Перше. Звертаємо увагу на червоні прапорці. Друге. Дивимось на людину, яка вона взагалі в різних ситуаціях. Третє. А, я не пам'ятаю, четверте теж не пам'ятаю. І п'яте, оце цінуйте себе і взагалі, ну, ви молодці. Ну, все. Ні, я серйозно, я написала ці пункти, а у мене планшет вирубився, мені його просто влом зараз вмикати. От, і, ну... <laughs> Я напишу десь тут, що ми сьогодні з вами пройшли, які пункти у нас сьогодні були. От. Ну, да. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. І для найуважніших, в мене є для вас новина така невеличка. Я планую відкрити окремий telegram channel, там, де я буду записувати якісь свої роздуми на, на ту чи іншу тему. Там теж буде дуже багато рефлексії. І вона буде, мені здається, найчастіше от прям в режимі реального часу. Ну, от, коли я там собі щось думаю, думаю, і потім виписую в цей канал. Або будуть в схожому форматі відео, і, але вони будуть частіше туди виходити.
Я не думаю, що там буде дуже багато монтажу, як на Ютубі, але е, ну, якесь там мінімальне щось буде, напевно, що і все. І буду туди закидувати, ви будете дивитися. От, я планую поки що це зробити. А, як там буде далі, я не знаю. От, тому підписуйтесь всі в мій telegram channel, посилання відкрите, посилання в описі, будь ласка, залітайте туди. От, і вже там, скоріше за все, швидше за все, я всю інформацію напишу. Ну а на цьому все. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі на наступному тижні. Всіх цьому!